Всім привіт! Сьогодні у нас зустріч з Олексієм. Е, Він тут у нас написано фінтек-експерт, але насправді його досвід прям е, дуже широкий, і попрошу е, Льошу трішечки сказати, розказати про себе.
Привіт. Да, Ігор, привіт. Дуже радий бути е, тут зараз. Е, це моє перше інтерв'ю. І дуже е, трошки хвилююсь, але дуже, дуже зацікавлений поговорити, розказати, е, поділитися своїм досвідом. От, е, мене звати Олексій Власенко, в мене п'ятнадцять років фінтех е, досвіду. Е, він починався з ай ті-компаній, таких як Microsoft, Amazon. Е, а е, потім були платіжні системи, е, такі як компанія Visa, от, де я попрацював чотири роки, дуже цим пишаюсь. От, тому ця комбінація ай ті і payment досвіду, і, в принципі, народила <laughs> знання, які допоможуть е, далі е, робити проекти в фінтеху. Тому привіт ще раз, е, класно, давайте починати.
Привіт, я Ігор Гончаренко, я хостер цього подкасту. Проект називається Fincord Talk, тому ми сьогодні говоримо з Льошею. Отже, взагалі, два слова, навіщо ми тут зібралися. Взагалі, сама концепція нашої зустрічі в тому, щоб зробити фінтек більш відкритим, да, фінтек в розрізі більше хай-ризику, більш відкритим. Чому? Тому що взагалі це, мабуть, один із найзакритіших ринків ком'юніті в цілому по світу, наскільки я знаю, наскільки говорить про це мій досвід. Дуже закритий. Але при цьому, при цьому кількість людей, кількість розумних людей, кількість ідей з людей з ідеями дуже висока. І при цьому, не дивлячись на жорсткі ен ді ей, велика площина інформації, вона готова для шерінгу. Да? Тобто у кожного є якісь кейси, якими він може поділитися, у кожного є якісь е, історії, інсайди, загальні, світові, або якісь просто системи в голові побудовані предиктивні, да, що буде далі. І е, бачу, цей пласт дуже цікавий і недосліджений, і ми починаємо серію е, підкастів з експертами ринку, де ми будемо задавати п'ять-шість цікавих питань, я сподіваюся, цікавих, <laughs> да, і в, в діалозі будемо шукати е, відповіді, слухати спеціалістів і е, розвивати наше ком'юніті, робити його, е, відкри-, привідкривати цю штору секретності, тому що насправді за кожним ен де а є людина, за кожною людиною є досвід, цікаві рішення, і е, пропоную почати. Льоша, як тобі взагалі ідея привідкрити фінтек е, в зоні хай-ризика, е, зробити її більш публічним?
Е, я коли вийшов з компанії Visa, е, гарне питання і взагалі тема. Я коли вийшов з компанії Visa, е, я вважав себе експертом е, з платежів. Але те, що я знав е, працюючи в компанії Visa, це, мабуть, було процентів тридцять, відсотків тридцять від того, що взагалі існує на ринку. Тому high ризик, gambling, dating, високоризиковані бізнеси, вони дійсно мають свою екосистему, свої правила. От, от, вони дуже привабливі для багатьох, тому там є велика конкуренція. Тому, звісно, треба ділитись, треба поєднуватись в ком'юніті, обмінюватись досвідом і робити бізнес, а також робити його більш прозорим. І це дійсно робить і регулятор, і, в принципі, компанії, які працюють на ринку. Тому я погоджуюсь, це важлива тема, і буду радий поділитися своїм досвідом.
Клас, тому я пропоную перейти до першого питання. Воно і просте, і складне одночасно. Е, що робить, як ти вважаєш, що робить високоризикову вертикаль такою привабливою для платіжних систем та платіжних послуг?
Е, ну, якщо коротко, е, унікальність у поєднанні великого попиту е, і високої маржинальності та надзвичайних ризиків. Я думаю, що попит – це основне, тобто високоризикована вертикаль є унікальною, тому що вона маржинальна. І ми розуміємо, що є low risk, тобто звичайні транзакції, які ми проводимо в супермаркеті, або, я не знаю, розраховуючись карткою десь в інтернеті, на сайті косметики, або high risk, звісно, якщо хтось не знає, то це iGambling, dating, тобто там, де є особлива увага від платіжних систем або від регулятора до такої транзакції. І, звісно, це робить великий попит, і високоризиковані вертикалі приносять більш доходу і банкам, і P S P провайдерам, якщо говорити про платіжні системи. От. Але вони водночас піддають їх репутацію і фін-, і, і, і фінанси ризикам, тому що вона недаром називається високоризикованою. А, середовище з високою волатильністю, тут важлива швидкість рішень, я б сказав би, а, от, контроль за транзакціями, от, а також правильне управління відносинами, тому що, перш за все, тут виступає, виступають люди як основний інструмент комунікації, і тому важливо е, контроль, комплаєнс, фінансова звітність, я б сказав би, і відносини між людьми, тому що це є основним локомотивом цього бізнесу, тому і, в принципі, цей бізнес, він будується на відносинах між людьми і, і, і довірою. Тому я б сказав би, що поєднання маржинальності та е, довіри і нестабільності – це основні такі ключові моменти, які характеризують high-risk або високоризиковану вертикаль.
Клас. Е, ти, відповідаючи на перше питання, вже частково відповів на друге, яке я тут підготував. Е, на що банки і еквайри дійсно звертають увагу під час оцінки е, високоризикових проєктів, чи працювати, чи не працювати з ними?
Ну, да, дійсно, я вже сказав про compliance, тобто відповідність до нормативних норм, до стандартів. Це дійсно як банк, як фінансова інституція, він підпорядковує регуляціям і локальним, ну, тобто національні банки, і міжнародним, таким як е, платіжні системи. Тому, звісно, вони повинні бути compliant. Тобто, і це, е, на це, звісно, банк звертає увагу, працюючи, наприклад, з партнерами, з мерчантами, з P S P-провайдером, тобто вони повинні бути compliant. Тобто, технічно це P C I D S S, юридично це мати ліцензію а, на а, ведення бізнесу. Це, можливо, це перше, про що питає банк. Але, звісно, банки дивляться на фінансову звіт, е, стабільність, е, тобто вони хочуть працювати з партнерами, які мають історію е, транзакційну, от, е, у яких є е, якість трафіку е, досить е, гарна, тобто ми знаємо, що є різні варіанти трафіку, а, от, тому за це борються також і платіжні системи, і регулятори, тобто, щоб він був білим, а не сірим. Ми знаємо, що сірий трафік – це трафік, який має не дуже гарну репутацію, не хочу про це так багато говорити, але банки дійсно е, вибирають таких партнерів. От. Е, але що я хочу сказати, що е, е, важливо тут ключові, мабуть, тригери – це A M L compliance, да, тобто репутація, ну і, звісно ж, паперові процеси. Вони інколи важливіші, ніж технології для банків, якщо ми говоримо про банки.
Дякую. Ти, як завжди, відповідаючи на питання номер два, вже відповів майже е, на е, питання номер три, але все ж таки, можливо, ти ще додаси більш так е, стисло. Спілкуючись з тобою, не пам'ятаю, де ми зустрічалися, не пам'ятаю, в якій країні, але мені здається, в Барселоні чи де.
На
Е, і ти сказав дуже, дуже, да, в Португалії, да, на зустріч у нас була, і ти сказав дуже круту фразу, я її виніс сюди.
Е, Португалії, мабуть. Да.
Це взагалі в будь-яких відносинах важливий secret sauce, тому що е, всі пропонують все і глобально дуже схожі е, глобально бізнес-схеми, глобальні відносини. Тобто в теорії у всіх все якби однаково, всі хочуть підписати банки по красним тарифам, побудувати відносини і так далі. Але у когось виходить і вони летять в космос, да? А у когось помилка за помилкою, да, і бізнес схлопується.
Тому е, отак можеш якихось п'ять рекомендацій для платіжних систем? Е, що може бути цим secret sauce е, для того, щоб е, рухатися далі?
Да, да. Я б сказав, що Secret Sauce – це дійсно секрет, е, і його треба зрозуміти. Його не можна зрозуміти або передати там через інтерв'ю, або, можливо, через е, одну там декілька зустрічей. Це, я думаю, що це досвід і це вміння е, комунікувати, налаштовуватись на бізнес. Але якщо дивитися на відносини між payment service провайдером і банком, звісно, payment service провайдер більш зацікавлені в банках, тому що до банків багато хто приходить, бо це бізнес, як ми говорили, дуже конкурентний. От, тому для них важливо перше, я б сказав би, таких три елементи. Це прозорість, тобто вони хочуть прозорого партнерства, зрозумілого партнера, як ми вже казали раніше, і стандартизованого, відповідно, комплайнс, але зрозуміло, що він робить, для кого, якого в нього клієнта, яка в нього історія. Про історію вже другий раз е, говорю, бо це дуже важливо. Потім передбачуваність, тобто як партнер буде вести себе в будь-яких складних ситуаціях. Ми знаємо всі такі, е, е, я би сказав, варіанти проблем, наприклад, чарджбек, тобто коли він приходить, як реагувати, як реагує на це партнер, тобто хочеться надійного партнера. Ну і, звісно, головніше, головніше мати не просто транзакційного партнера, який генерує обіг, але мати ще надійного радника, я б сказав би, це, можливо, там дуже ближче до Secret Sauce, який буде разом з банком будувати він-він модель. І от цей надійний радник, а не просто клієнт, повинен бути. Тобто, чи, ну, я думаю, що воно близько до, до, до цього <laughs> повинно бути.
Е, Дякую. Тут прям вичерпна відповідь. Погоджуюся абсолютно. Е, Стикаємося над цим, працюємо, і я думаю, що твої відповідь, твій досвід буде корисний не тільки нам з тобою. Е, Залишилось два невеличких питання, щоб не затягувати. Це е, така, це теж з досвіду, тому що ми зараз працюємо е, з певними партнерами, у яких е, класна технічна команда, да? Тобто вони супер працюють, але дуже хромає менеджмент. І з іншого боку, є навпаки чудовий менеджмент, топ, а технічки просто нема, все на коленки. Е, для нових стартапів або на нових підходів, е, як ти пріоритизуй, що, що, як ти вважаєш більш важливе для того, щоб рухатися вперед?
Ну, якщо говорити спочатку, наприклад, згадуючи там початок е, свого досвіду, я би сказав, що команда багатьох ситуацій, багатьох проєктів або там працевлаштувань, команда – це основне. Тобто на початку вирішує репутацію команди, далі технологія. А, тобто, опять же, якщо, якщо ми дивимося про банки, така головна ціль багатьох, багатьох P S P, да, тобто вони дивляться на репутацію власників, досвід команди, бекграунд, які вже кейси були реалізовані. Тобто вони, але сильна технологія без довіри до людей не відкриває дверей, розумієш? Тобто спочатку команда відкриває двері, але технологія далі підтримує проект. Тобто одно, одне без одного неможливо, але спочатку люди, а потім технологія, яка вже дозволяє масштабуватись, яка дозволяє робити інноваційні проекти і вже підтримувати ці відносини. Тобто тому люди відкривають двері, технології утримують партнерство, я би так сказав.
Е, клас, е, дуже класний е, меседж, е, дякую, але, знаєш, просто зі свого досвіду додам, але цей розрив між людьми і технологією має бути не дуже великий. Чому? Тому що коли команда щось фіксує, ідеально домовляється, а технічка відстає на місяці або на квартали, да, відбувається розрив між очікуваннями, да, і менеджмент очікувань сам, він такий не різний, да, у всіх. Тому цей момент, він теж дуже важливий, щоб воно було не геть в розріз, але в цілому, звісно, я погоджуюсь, що люди first, і в мене особисто є завжди така технологія побудови відносин, це е, знайомство перший раз, потім може бути кава, і тільки на третій, на третьому етапі відбувається певна хімія, да, перехід до якихось потенційних бізнес-відносин, бо раніше це може бути просто е, зарано, і ця рибалка безперспективна. Так. Ну і, звісно, питання, яке дуже складно не задати в дві тисячі двадцять п'ятому році, е, технології, яка стала сучасним інтернетом уже, да, це A I. І як ти бачиш розвиток A I і вплив на нашу сферу в цьому році, в наступному, і твоє бачення?
Це найулюбленіша моя тема, тому що е, я вважаю за, за це майбутнє і, чесно кажучи, є така дуже позитивна сторона, яка A I, Artificial Intelligence або штучний інтелект, або іскусственний інтелект, тобто все це про, про автоматизацію, тобто все, що робить е, життя кращим, е, зручнішим. І от всі знають, що наразі є е, е, generative A I, ну, генеративний A I, як його ще називають. Тобто це, що вже це означає, що він створює щось, не просто автоматизує, шукає, допомагає. От, тому, з одної сторони, це дуже е, класний boost бізнесу, тому що багато операцій можна автоматизувати і робити штучним інтелектом, я не знаю, звіти, аналізи, рекомендації, а Generative A I може творити зображення, звук, все що завгодно. Для, як відповідаючи, але з іншого боку, я чесно кажу, я боюсь, що через два-три роки у нас <laughs> багато професій або м, посад будуть замінені A I. І я дуже-дуже сподіваюся, що в мене колись буде A I співробітники, які будуть робити <laughs> один за трьох або один за десятьох. От, але відповідаючи на питання, тобто, звісно, A I в платіжній сфері, перш за все, моє таке бачення, це fraud scoring, тобто це fraud транзакції, тобто е, збільшення конверсії, тобто це е, непреривний аналіз, е, пошук е, можливостей, як е, зменшити кількість е, відхилених транзакцій е, і збільшення е, підтверджених транзакцій. Тобто це е, плюс пошук е, будь-яких, е, я не знаю, сірих транзакцій або щось такого, те, що в принципі не подобається банкам. І якщо, наприклад, Payment Service Provider добре вміє, володіє A I інструментами, то він вже може на свого рівні десь робити цей трафік більш чистим і, і, і бізнес прибутковим. Це перше, тобто fraud scoring, моніторинг цього за, за всім, тобто аналіз, бізнес-аналітика, тобто пропозиції, я не знаю, алярми, нотифікації. От. І третє, важливо, це, звісно, прозорість. Тобто прозорість, тобто ти розумієш, як твій бізнес на дану секунду, от що з твоїм бізнесом е, має, е, має происходити, має бути. От. От. Тому A I е, вже сьогодні використовується для динамічного скорінгу, виявлення аномацій, аномалій, автоматичного K Y C, да, я забув про це сказати, тобто онбордінг, тобто все це робиться в A I. Тому, звісно, A I не оминув payment бізнес, і він ще більше і більше використовується. І, і такими великими компаніями, як Visa, MasterCard, і такими компаніями, як меншими за це банки, payment service провайдери. Але останнє, що я хотів сказати, що A I – це не чарівна паличка, але це інструмент, і про це не треба забувати. Тобто треба їм вміти користуватися, розуміти, ставити йому правильні цілі, і тоді все вийде.
Ну, тут насправді, да, дякую.
Мабуть, це все.
Тут насправді е, з усім погоджуюся, навіть нема коментарів. Е, Плюс-мінус я теж так бачу. Е, По-перше, е, дякую за твої відповіді. Насправді, в мене список ще довгий, і твоє, твоєї експертності, я думаю, вистачить ще на не один десяток питань. Да, але для даного підкасту, я думаю, нам достатньо, і е, будемо дуже вдячні, якщо ти до нас приєднаєшся ще раз, а то й не раз, да, для того, щоб ми могли е, поглиблюватися в певні зони, ділитися досвідом, розвивати якби наше бачення, українське ком'юніті в фінтесі е, і рухатися далі. Тому велике тобі дякую, що знайшов час. Е, було дійсно цікаво. Е, що там кажуть? Лайки, колокольчики, ладно, це поки ще...
А, лайки, да, да, да. І підпишіться, підпишіться на мене.
Е, е,
Вам, вам це нічого не, не вартує, а мені приємно, да.
е, да, да, ні, не робіть цього, будь ласка, якщо вам не сподобалось.
<laughs>
Е, якщо вам дуже не сподобалось, то напишіть коментар. Знаєш, як це <laughs>
Да, да, да. Ну, клас. Мені, ми, мені дуже було приємно, Ігор. А, перш за все, розвивати не тільки фінтех ком'юніті, або допомагати ділитися інформацією, але ще спілкуватися. Дякую за можливість спілкуватися українською мовою, тому що Україна понад усе, тому українці також понад усе. Тому супер, дякую тобі велике.
Е, супер, дякую тобі, гарного тобі дня і до нових зустрічей. Чао, пока.
Все, па-па, па-па.